Українізація через біль або як змусити українських дітей забути російську мову. Вітаю вас, друзі! На днях український та радянський актор Богдан Бенюк давав тут інтерв'ю журналістці. І от вона його питає, каже, от що робити, як змусити дітей не розмовляти російською мовою? Каже, у мене племінники російськомовні, і я от нічого не можу зробити, щоб вони перейшли на українську. І знаєте, що відповів Богдан Бенюк? Каже, ось недавно було свято, вербна неділя. Ну і за традицією, як там кажуть, верба б'є, верба б'є, так? І от, каже, треба взяти хорошу різочку та врізати оцим дітям. І не просто врізати, а так врізати, щоб вони забули повністю російську мову. Але і цього мало. Він каже, треба так дати, щоб вони не просто забули російську мову, а вони згадали, і в них е, прокинувся оцей патріотизм до української мови і гордість за те, що вони українці. Тобто, якщо коротко, треба дітей бити і вибивати з них російську мову. І от слухаючи це інтерв'ю, я згадав, думаю, ну десь я чув уже про таку форму патріотизму. І я згадав, знаєте, як вона називається? Нацизм. Нацизм – це форма фашизму, яка включає в себе диктатуру, крайній антисемітизм, слов'янофобію, антикомунізм, науковий расизм і використання євгеніки. І я думаю, що ж це за така євгеніка? А євгеніка – це набір вірувань, практик, що має на меті покращення генетичної якості людського населення. І отут саме головне. Історично євгеніки намагалися змінити людський генофонд через виключення груп людей, які вважались гіршими, і просування тих, які вважались ліпшими. Це саме те, що зараз відбувається в Україні. Якщо ти розмовляєш українською мовою, слухаєш українську музику, читаєш українські книжки, все, ти молодець, ти патріот, ти справжній українець. Але якщо ти розмовляєш російською, все, тут уже табу, особливо на Західній Україні. Нам тут таких не треба, як казали деякі жителі Львівської області. А не дай Бог, ти ще слухаєш якісь російські пісні, причому їм ж не важливо, це російські пісні або радянські, яким там уже по тридцять-п'ятдесят років. Якщо пісня не українська, значить все, ти вже не українець. Але саме цікаве, знаєте що? Це те, що оцей щирий патріот Богдан Бенюк прекрасно розмовляв російською мовою, коли знімався у радянських та російських фільмах. Уривки деяких фільмів, а також заяву самого Бенюка я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Бізнес на крові або чому українці не хотять, щоб закінчилася війна. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, чим далі продовжується ця війна, тим розкривається все більше і більше схем, при яких одні українці заробляють на інших українцях. Про деякі з цих схем я вже розказував раніше, ну це всім відомі історії з Т Ц К, із колишнім МСЕК та, звичайно, командири, які забирають гроші у військових. Але ось почали з'являтися нові історії. Кілька днів тому народний депутат Ганна Скороход повідомила про те, що до неї звернулися декілька військових і розказали про одну із багатьох схем, як заробляють комбати на е, торгівлі паливом. Зокрема, командири батальйонів розкрадають десятки, а то й сотні тонн пального, відкривають в тилу свої А З С і через ці А З С продають оце е, розкрадене пальне яке мало б іти для військових Збройних сил України. Уявляєте собі історію? Ну, а вже після цього з'явилося інтерв'ю керівника першого добровольчого мобільного госпіталю Геннадія Друзенка, який розказав про наступні розцінки. Каже, вийти з бусика коштує тисячу доларів. Тобто, якщо вас запакували на вулиці, для того, щоб вийти звідти, це коштує тисячу доларів. Вийти з Т Ц К коштує від двох до п'яти тисяч доларів. Викуп військовополоненого коштує від десяти тисяч доларів. Тобто, якщо хтось із ваших родичів потрапив в російський полон, то ви можете вийти на командирів, вони там знають зв'язки у вищому командуванні, і заплативши десять тисяч доларів і вище, ваш рідний може потрапити у списки на обмін військовополоненими. Але це не точно, як уточнює Друзенко. Ну і саме цікаве, він каже, що відбувається торгівля людьми. Тобто, якщо ви міцний фізичної форми і командир деяких батальйонів хочуть, щоб ви потрапили саме до них в підрозділ, то вони платять п'ять тисяч доларів Т Ц К за те, щоб отримати хорошого фізично підготовленого бійця. Тобто ТЦКшники по факту торгують людьми, пакують їх, викрадають на вулиці і продають. В цьому Друзенко уточнює, що люди п'ятдесят плюс, у яких і здоров'я не дуже там і так далі, вони вже просто йдуть безкоштовно в нагрузку, як то кажуть. А хороші спортивні підготовлені хлопці, вони продаються командирам батальйонів. І це тільки ті схеми, про які стало відомо. А скільки ще таких схем, про які ми навіть не здогадуємось? А в цей час військові патріотики продовжують кричати патріотичні гасла про перемогу та донатити фінансовим та військовим шахраям, таким як Притула, Лачин, Стерненко, Чмут і інші. Відео Геннадія Друзенка та Ганни Скороход я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.